Ольга М'якішева мешкає із сім'єю у квартирі на 9-му поверсі. Жінка розповідає, що вода вдома якісна. На місяць сім'я Ольги з 5 людей використовує приблизно від 16 до 19 кубометрів.
І зварити, і попрати, і поприбирати, і все буквально. Але дуже добре в нас, до речі, напір гарний, нема що сказати, гарний напір води. Нема що ні пожалітися, нічого. Звичайно, що показники даємо кожен місяць і оплачуємо справно, тому що варто тільки накопичити той борг за любі послуги. І вже все, потім накопичиться, накопичиться, потім розгрібай.
Ольга М'якішева каже, якщо в місті введуть погодинне постачання води, то жителям квартир буде найважче.
Якщо говорять, що буде обмеження, що будуть по годинам давати воду, то я не знаю, як буде дуже важко. А найгірше в міських квартирах це коли нема води, то це туалет. Тому що тут ще бутиль води, кулер води набрав, та якось. А для туалета це ж треба і ванну набирати.
Ризик введення погодинного постачання води у місті з'явився через ріст заборгованості споживачів Івано-Франківськ водоекотехпрому, каже речник комунального підприємства Володимир Шпег. З його слів, упродовж минулого року заборгованість зросла на більш як 7,8 мільйона гривень і станом на 2 квітня 2025 року становить понад 94 мільйони 300 тисяч гривень. Із них майже 68 мільйонів боргують побутові споживачі, ще 26 – ОСББ і приватні житлово-комунальні господарства.
Ми з розумінням ставимося до людей, які приходять, якщо десь в них якась виникла заборгованість, ми завжди відкриті, приходять до нас на реструктуризацію заборгованості. Ми йдемо над цим шляхом, тобто ми домовляємося, тобто ми розуміємо, ми входимо в положення, але ми хочемо, щоб і мешканці міста увійшли в наше положення.
Борги підприємство почало повертати через суди, говорить Володимир Шпег. Так вдалося стягнути приблизно 4 мільйони гривень.
Більше 405 заяв подані до суду, з них 293 вже схвалено і виконавчою службою кошти передані до нас. Тобто стягнуто людей, блокуються карточки і рахунки всі блокуються, тобто люди нехай не думають, що вони просто зможуть цю систему обійти. Ні, вони не обійдуть. Тобто, в кого є заборгованість більше вже 5 тисяч гривень, ми готуємо до суду.
Своєчасна сплата за послуги критично необхідна для підприємства, каже Володимир Шпег. Гроші потрібні, зокрема, на оплату електропостачання, паливно-мастильні матеріали, реагенти для знезараження води, будматеріали і зарплати працівникам.
За ці всі проплати ми фактично існує наше підприємство, тому що ми є на своєму самообслуговуванню. Тобто, якщо ми десь не будемо мати на щось кошти платити, будуть штрафні санкції.
Зараз Івано-Франківськ водоекотехпром цілодобово забезпечує місто водою, каже Володимир Шпег. Однак, якщо компанія через заборгованість не зможе сплатити за електроенергію, то введення графіків постачання води не уникнути.
Це буде фактично не примусове вимкнення. Ми, якщо не будемо мати за що платити за електроенергію, воно буде Як то кажуть, хочемо ми не хочемо, але воно може тоді бути.
Міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків 2 квітня у відеоетері на своїй фейсбук-сторінці сказав, що обмежувати водопостачання у місті не будуть.
Ніяких обмежень водопостачання не буде, але прохання все-таки ті боржники, які сьогодні боргують за воду, платити, тому що ми сьогодні фактично дотуємо наш водоекотехпром для того, щоб не підвищувати тарифи, але для цього потрібно, щоб також і ті рахунки були сплачені.
Степан Пенкалюк, Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Василь Василюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.